Ну що ж, привіт. Ми знаходимось на площі Каталонії, Барселона. Одна із най-най-най впізнаваємих площ цього міста, на якій є великі красиві фонтани і безліч птахів, голубів. Зараз ми і те, і друге підемо дивитися. А поки що насолоджуємося тим, що навколо. Такі колони навкруги із скульптурами коней, вершників, багато відпочиваючих. А ось і птахи. А їх он там сила силенна сидить. Зараз ми туди підемо. Ще ранок, людей дуже мало. І тут годує птахів. Тому вони поки що он там сидять всі. Але ми зараз їх сюди приманимо. Дивіться. Дивіться, що робиться. Дивіться, дивіться, дивіться. Як гадаєте, сяде мені на руку хтось? Ну. Ну, десь так. Бачите.